Сьогодні 9 травня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду садити два кущика гігант. Сусідка дала дуже крупні, рожеві, по-моєму, рожевий гігант. Буду садити. Зробила дві ямочки, залила водою. Зараз буду ставити у ямочки і прикривати земелькою. Кажуть, хто садить в грязь, той буде князь. Ось перевіримо, поставила прямо в грязь дві рослинки. І зараз буду присипати земелькою. Хто садив грязь, той буде князь. Тобто гарний врожай буде. Отак гарненько посадила. Ще навіть сім'ядольні листочки зелені ще цілі. І тут, і тут. Так я заглибила їх гарненько. У нас ще й дощик накрапає. Отак хай росте. На все добре, до побачення. Скоріше всім перемоги. Щасти.
Готов брать на обеда рискнул совой, выйдя против рогатого великана на бой один на один. Он.